Якщо людина боїться одиночества і вона боїться залишатися сама, і за цього скільки браків, скільки всього люди живуть, ну, потому що живуть, да і все. Ця людина зупиняється на місці і починає там або контролювати все, ну, якось би намагатися знайти взагалі, що не працює, і, але вона не має оцього прийняття, вона не розуміє, що головний інструмент взагалі страхів – це прийняття. Спочатку ми знаходимо цей страх, а потім розуміємо, так, я боюсь одинокості, тому що що? Що буде найстрашнішого в тому, коли я боюсь? Задавати потрібно собі одне питання: що буде найстрашнішого? Коли що найстрашнішого, мозок поведе у всіх, це проста математика, мозок поведе завжди, ну, я не хочу залишатися сама. А що самого страшного, коли ти сама? А коли я сама, я нікому не нужна. А вспоминаємо, світло не світить. Добре, а коли ти залишаєшся сама, а ми прийшли тут розвиватися самостійно, коли ти не отримуєш оцього, що ти, коли ти залишишся сама. І далі слідуюча відповідь, тому я помру. Я помру, бо коли я залишаюсь сама, і це показник до того, що людини в людині немає, немає тут її енергетичної сутності.